Чернігівщина характерна тим сьогодні, що в військових термінах ми єдиний регіон в Україні, який має два кордони з двома ворожими державами, з Республікою Білорусь, з Російською Федерацією. В третьому кварталі 2023 року в нас більше ніж 95% респондентів з економічних суб'єктів заявили про те, що вони не мають плану релокуватися. Чернігівщина характерна тим, що ми і в військовий час маємо позитивне сальдо в зовнішній торгівлі, і наш експорт перевищує в виручці імпорт. Але, не дивлячись на те, що наші підприємства, а це більше 530 підприємств Чернігівської області, які зазнали шкоди, які зазнали прямих руйнувань від бойових дій, вони відновились за власні кошти, за власний капітал, і більше 60% підприємств розпочали свою діяльність вже в другому півріччі 2022 року. Але, на жаль, в нас з'явились проблеми, які стали заважати нашій роботі. Ми стали отримувати велику кількість звернень до громадських організацій, до Чернігівської регіональної торгово-промислової палати про те, що податкова адміністрація використовує такі методи і такі зміст перевірок, якого в нас, власне, можна сказати, нікого не було. Ми звернулись до Чернігівської військової адміністрації як до вертикалі влади з цією проблемою. Наприкінці листопада ми вперше зустрілись з новопризначеним керівником податкової обласної адміністрації паном Юрієм Твердохлібом, провели робочу зустріч, і ця розмова, на наш погляд, мала би надати інформацію новому виконуючому обов'язки керівника про те, що треба бути в діалозі, треба бути в правилах, які стосуються перевірок, які стосуються, зокрема, блокування податкових накладних. Пройшло кілька тижнів, нічого не змінилося, і 13 грудня ми вже в більш широкому колі з залученням більше ніж 50 суб'єктів, які мали проблеми з тотальним і непрозорим блокуванням податкових накладних, призначили зустріч чергову з паном Твердохлібом, куди ми запросили і керівництво податкової держави.
Куди прийшли ці більше ніж чотири десятки підприємств, але пан Твердохліб не прийшов, нікого з заступників не прислав. І наше бажання побудувати діалог були проігноровані. Ця тенденція продовжується, і вона не може нас влаштовувати. І в нас на сьогоднішній день, окрім всіх проблем, є навіть випадки, коли підприємства знімаються з податкового обліку в Чернігівській області і реєструються в інших регіонах України.
Я представляю підприємство, яке займається переробкою сої з 2016 року. Ми сумлінно, в принципі, платимо всі податки. В нас 25 робочих місць. І коли почалися бойові дії, ми понесли руйнування. Близько 30% приміщень у нас було зруйновано. Але ми відновилися і почали далі працювати і платити податки. З боку податкової інспекції зробили такі дії. Нас внесли в зону ризику і почали блокувати налогові і бюджетне відшкодування. На даний час в нас зараз в судах знаходиться 57 судових справ, більшість з яких вже пройшло другу інстанцію. Але з їхнього боку, в принципі, реакції ніякої не слідує. І на фоні, скажімо так, цього всього я був змушений перереєструвати наше підприємство в іншій області.
Ми звертаємо увагу, що не є прийнятними практично конфіскаційними практиками відносин між платниками податків і податковою в Чернігівській області. Ми всі знаємо, що процедура виглядає таким чином, що податкова спочатку робить так звану камеральну перевірку, тобто перевірку, яку податковий інспектор виконує на своєму робочому місці з точки зору тієї аналітичної інформації, яка є в розпорядженні податківців. Після цього, і закон це дозволяє, з'являються запити. Запити на рівні листів. І ці запити от далі містять, на наш погляд, надумані, придумані і штучні запитання, на які неможливо дати відповідь, або вони залишають наступний крок в розпорядженні податкової, щоб відмовити в тому, що запити надали достатню інформацію, і перевести з камеральної перевірки в документарну. Що це за запити на нашій практиці? В нас четвертий квартал – це масові запити до виробників про інформацію, дайте технологічний процес вашого виробництва. У нас виникає просте і логічне питання. Скажіть, будь ласка, колеги, Податківці і колеги, ті, хто контролює наших податківців. А є така людина в Чернігівській податковій інспекції, такий спеціаліст, який однаково добре знає технологію виробництва і переробки молочних продуктів, синтез і технологію виробництва крохмалю, і взагалі всі технологічні процеси в Чернігівській області. Ми рахували, і ці документи, які просто треба відкопіювати і надати в паперовому вигляді, це десятки і сотні кілограм. Навіщо вони?
Такого, як останнє відбувається півроку, ну, окремо на Чернігівщині, за ці роки не було. Коли безпідставно на якісь по особистих мотивах знімаються в підприємств ПДВ, от, не відшкодовуються, забираються кошти з обороту, то тут просто стоїть питання корупційних ризиків. І тут абсолютно бізнес якби виштовхують на якісь незрозумілі розмови. От, і таке враження з метою отримання особистої вигоди. Тому, скажімо так, ці речі на сьогоднішній день і підняли хвилю негодування у бізнесу, тому що точно ми так працювати не будемо.
17 декабря, грудня, состоялось засідання громадської ради при Центральному управлінні ДФС Чернігівської області, на якому вже там на громадськості хотіли заслухати цього керівника, що він буде казати, що він буде поясняти бізнесу, чого такі стосунки. Після обговорення його доповіді почти единогласно було його робота оцінена як незадовільна. Це, скажу, перше, мабуть, в історії України, в історії громадської ради при ДФС, що роботу керівника ДПС визнано незадовільною. Оцей тиск, який був зі сторони начальника на своїх підлеглих для того, щоб вони в актах писали такі ну, безглузді вимоги, і потім на основі цих актів знімали мільйони з бізнесу. Я скажу, ми стикнулися з другою проблемою. Ну, податкова написала акт на мільйон, віддала підприємцю, а тепер ти підприємець, що хочеш, тим актом тим і роби. Подається в суди, суди йдуть же ж не на один день, це вирішується на протязі там, півроку, року. За цей час цей бізнес лишається обігових коштів, бізнес виігрує суди, а податкова за це не відповідає.
За підсумками першого півріччя 2023 року позитивне сальдо по ПДВ Складало 350 мільйонів гривень. Тобто наші платники податків, наші суб'єкти економічні, які, зокрема, є зареєстрованими платниками ПДВ, а це велика кількість виробників, саме виробників, є за цією характеристикою, за цією об'єктивною цифрою сумлінними і добропорядними платниками податків. Можемо констатувати, що стара модель податкової, де адміністрування податків під час війни здійснюється точно так же, як в мирний час, це нелогічно. Весь загал виробників товарів та послуг мають отримувати адміністрування не тільки прозоре, яке не містить корупційних ризиків, а ще і спрощене, щоб податки платились швидко, під контролем більше цифри, цифрових технологій. Наша вимога містить і результат цієї прес-конференції, наш заклик і до бізнес-спільноти України, і до Кабінету міністрів, і до народних депутатів. В умовах війни, фактичної війни, ми маємо прямо сьогодні внести зміни до Податкового кодексу. Має бути персональна відповідальність податківця за ті дії, які гальмують економіку України. Ми хочемо, щоб у нас був професійний керівник. Ми хочемо, щоб ми зайшли в ефективну модель економіки воєнного часу і всі разом працювали на перемогу.